Ваше Високопреосвященства, Ваше Преосвященства, Ваше Преосвященство, владико ювіляре, возлюблені браття та сестри. Сьогодні ця свята меса, котру звершуємо в наміренні про Боже благословення і потрібні дари і ласки для нашого біскупа Яна, зібрала нас тут на тій спільній молитві. І сьогодні на самому початку я хочу зачитати спеціальний лист, котрий ми, був присланий від апостольського нунція в Україні. Ваше Преосвященство, від щирого серця вітаю вас, вельмишановний владико Яне, з ювілеєм вісімдесятиріччя. Довгий шлях життя, прожитий на славу Божу та користь Божого люду, являється наочним свідченням Божого провидіння і опіки. Хоча ваше служіння як священника припало на нелегкий історичний період богоборчого режиму, воно загартувало вас та принесло щедрий урожай у Христовій Церкві. Як перший єпископ Київсько-Житомирської дієцезії, на ваші плечі було покладено тягар відповідальності відновлення католицької церкви та її структур, що також ви з мужністю і витривалістю виконали. Тож сьогоднішня урочистість нехай стане подякою Богу за дар вашого життя та молитвою, аби й надалі Господь обдаровував вас своїми щедрими благословеннями і необхідними дарами. Духовно приєднуюсь до святкувань як представник Папи Римського в Україні і охоче уділяю вам апостольське благословення. Архієпископ Томас Едвард Гарріксон, апостольський нунцій в Україні. Хочу привітати на цій святій месі його блаженство, блаженнішого Святослава Шевчука, окрупного єпископа Української греко-католицької церкви, його високопреосвященство архієпископа і митрополита Володимира Війтишина, єпарха Івано-Франківського, високопреосвященнішого Петра Марчука, ординарія Київсько-Житомирського, священного єпископа Броніслава Бернацького, ординарія Одеської дієцезії, Одеської Сімферопольської дієцезії, Преосвященного владику Леона Дубравського, ординарія Кам'янецько-Подільського, нашого Преосвященного владику Віталія Скомаровського, ординарія Преосвященного владику Мар'яна Лучика, вислуженого єпископа Харківсько-Запорозького. Вітаю всіх священників, отців, пролатів, вищих настоятелів монаших згромаджень, присутніх тут на цій святій месі. Хочу привітати, хочу привітати також представників влади. Хочу привітати голову Житомирської обласної ради пана Віталія Йосиповича Француза, тимчасово виконуючого обов'язки заступника голови державної адміністрації Ярослава Миколайовича Лагуту, заступника міського голови Бочковського Олександра Миколайовича. Вітаю всіх сестер, монахинь, всіх вас, брати і сестри, на цій святій месі. І нехай ми одним серцем і одними устами будемо прославляти тепер Господа Бога, даруючи, дякуючи Богові за дар священницького і єпископського служіння нашого достойного ювіляра владики Яна. Слава Ісусу Христу!